Вибух у багатоповерхівці. У Сумах ледь не злетіла в повітря малосімейка на Горького. Намагаючись звести рахунки з життям, чоловік підірвав себе у власній квартирі за допомогою побутового газу.
Коли чую бабух, я злякалася, запалку і тікати з хати. Ну, це що я побачила, вийшла на вулицю, це таке. І там взрыв, хоч відкрито все в димі. Оце що я побачила.
Я на балконе как раз стояла, бахнула, что я до сих пор еще в чувство не пришла от такого взрыва. Полетели сразу рамы, вот полетели, стекла.
Мы тут на лавочке сидели, а потом взрыв, и на нас все стекла падали.
Я подумала, что это война.
А я подумала, конец света.
А я подумала, что гроза, и испугалась, а потом слышу стекла и еще больше.
Я подумала, взрывчатку хтось поставив.
Я подумал, что бомбить начали. Моя бабушка думала, що це росіяни бомблять уже.
Вибух пролунав близько 14-ї години 13 вересня на сьомому поверсі. Горе-самогубець, раніше судимий і зловживав алкоголем. Про свій намір вкоротити собі віку повідомив міліцію. Коли ж правоохоронці прибули на місце події, сумчанин двері не відчинив. І за мить у квартирі пролунав вибух.
На момент прибытия сотрудника милиции на место последний еще находился в квартире, вел переговоры по мобильному телефону с дежурной частью, которая всячески пыталась его отговорить совершать какие-либо противоправные действия. Однако в момент, когда сотрудники милиции совместно с МЧС пытались вскрыть двери и предотвратить возможные непоправимые последствия, в 13:52 произошел взрыв, в результате которого вылетели окна в подъезде дома, в котором проживал наш гражданин, который пытался покончить жизнь самоубийством.
У результаті господар, два міліціянти та рятувальник, які намагались убезпечити чоловіка від необачного кроку, зазнали поранень. Дісталося й сусідові самогубця. Наразі всі постраждалі в лікарні. За даним фактом відкрили кримінальне провадження. Стаття «Умисне знищення або пошкодження майна» передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 15 років. Що ж до самої будівлі, то дев'ятиповерхівка тимчасово залишилась без газу, а це понад 170 квартир.